Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Знімаю неплановий ролик, сьогодні я би не мав його знімати. Вже, бачите, вже тепер не жирна камера. Ось тепер на кінець протер і вже не жирна, бачите? Капець. Уже я мушу сьогодні знімати два ролика із-за того, що той перший дуже в фіговій якості, і зараз ми маємо другий ролик знімати. І у нас сьогодні ось це. Ось це ми будемо їсти, ці зефірки, так. А ну чекайте секундочку, щось, іду щось перевірю. Знову мама позвонила, я мав щось перевірити. Коротше, нічого не буду. Коротше, ми це їли вже 100% на канал, але ніде я не можу знайти. Бо тут називається це <clears throat> тістечко заварне ФКП ФП. ФКПФ ФКПФП. Коротше кажучи, це і так з холодильника, тобто це буде інакше. Якщо ми це, ну, ми це 100% їли, тому буде це трохи інакша реакція, тому що це зразу щойно з холодильника. Це буде інакший смак, бо воно буде заморожене і холодне, тому поїхали їсти. Сьогодні не планово, ну так вийшло. Доволі смачне. Поставлю 9. Пусто купував тархун, розумієте? Доводиться вже тепер і другу реакцію знімати. Блін. Тупо. Ну вчора дві реакції, сьогодні дві реакції, блін. Ну бо самі порівняйте ту якість, яку я перше знімав. Ну хірово, зараз хоч краще. Камеру на кінець прочистив, розумієте? Але і вже краще. Але в тому відео дуже херова камера. Бо як жирними руками що зловив, витираю, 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 не гон витерти. Тепер на кінець витер вже нормально. Давайте два відео сьогодні знімати. Але добре, хоч без коментарів. 9 балів, я не знаю, чи воно холодне, воно не особо холодне. Давайте окремо цей, окремо сир. Два відео. Вибачте, що матюкався в шортах, до речі. Мусив. Так розізлило капець. Так, це тісто. Ну, тісто, здається, 8. Давайте окремо тісто. Тісто 8. Тепер зефір. Це крем. Це заварний крем. От заварний крем дев'ятка, дуже смачно. 9 з плюсом, дуже смачно. Таке я люблю.
Коротше, я хотів зняти шорт, як я допиваю тархун. Допив тархун, пам'яті не вистачило, я не зняла. Я, придурок, не подумав, що треба через додаток YouTube знімати. Я думав, стане пам'яті через Lenovo і тут краще буде якість. Це не пішло. Я психанув, кинув цього придурка у воду <laughs> і потім ще такого потовкав, потовкав, вже все. Могила йому. Так. RIP. Так що ті, хто чекав, що відос буде про цей телефон, на жаль, вже не буде. І коментарів ми вже з нього читати не будемо. І ремонтувати, само собою, не буде це. Ну, що зробиш? Тупий телефон, то тупий і є. Все. Я не годен себе стримувати, так що. Ви знаєте, який я був нервовий, коли я приготувався знімати це відео, ну, то попереднє, з тархуном. А воно жирна камера. І якість, якби не знаю. Якби пес облизав ту камеру, розумієте? Яка була у мене злість. Доводилось це знімати. Ну, друге відео за сьогодні. Маю на увазі. Тому, щоб ви розуміли. Треба закинути цей відос на YouTube. Не, мав на увазі десь у 8 годині, чуваки, не знаю, подивлюся. Буде на це відео прем'єра. Так уж получилося. Доїдаємо. Я всі дою. Зараз буду цей. Іти вже обідати. Ха, після солодкого солене. Запах такий собі, до речі. Зато це відео буде не дуже довге. Пишеш, це разом 215 гривень, дофіга дороге. Ну, напевно, було б купа цього. Ну, блін, ну це дорого. Я знаю, що крем офігенний, але дуже дорого. Тому таке справа. Ну, коротше, 9 з плюсом, дуже смачно. Може і десятка. Поки що 9 з плюсом. Чи ставити 10? Ні, хай буде 9 з плюсом, бо мені тісто не дуже сподобалося. За самий крем можна і десятку, до речі, поставити.
Ну, хай буде крем десятка, тісто 8, все. Разом 9 з плюсом. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Ну, неплановий ролик, самі розумієте. Нечітка камера була, доводилось мені ще щось для вас сьогодні зняти, через те, щоб хоча б це відео було якісне. А шорти я вже, напевно, знімати не буду, так як там уже я загрузив перезаливи з моря. Бо я пам'ятаю, що я казав, що я буду ще перезаливати деякі відоси з моря. Якраз сьогодні цей момент настав, бо то, що там не всі відоси залітали в рекомендації з моря, а мені обідно, бо там був преміум контент і ніхто не дивився. Ну, були там по 2000, по 1000, як завжди мене дивляться в шорти. Але я хотів, щоб майже кожен залітав, кожен не може залітати, тому що треба перезаливати. Але треба ще подивитися, який контент залітав, який не залітав. І то, що не залітало, ще раз перезалити. А то, що залітало, вже не перезаливати. Ну, щось типа того. Добре, друзі, на цьому будемо ставити крапку. З вами був Деніс Френдлі. Вибачте, що так вийшло. Ну, треба витирати руки, аби не було жирне. Коротше, подивимося. Може, більше такої фігні не станеться з тим телефоном, хто його знає, буде все окей. І всі відео будуть виходити вчасно. Ну, якщо вчора для вас два відео вийшло, то якщо сьогодні два вийде, проблеми не буде. З вами був Деніс Френдлі. Радий був вас бачити, вибачте ще раз за матюки сьогодні у шортах. <clears throat> Я просто не стримував себе, кажу вам. Цей телефон уже труба йому, та. Він мене так довів, що вже все, ніяких коментарів не буде, і контенту теж. Добре, що я хоч вам показав його зразу. Коли. Бачите, і пусто їхав, зато зарядне, потім ремонтував, ну, цей, міняв, гарантія, це все, тепер віддавай. Я повертай, бо вони мені гроші вертали. Я не знаю. Напевно, що все, нічого з цього не вийде. 200 гривень пішло в сраку. Пусто я цим займався. Бо я думав, може, не розб'ю. Ну, типа, не знервуюся. Не знервувався, бо ця херня не записала відос про тархун. А я маю що, наново ще раз бутилку купувати за 40, скільки це? 47 гривень коштує, щоб випити всього лиш стаканчик на YouTube Short. Та пішли ви в дупу. Ні, не буду. Випив без відео, то уїбав телефон та й все. Вибачте за матюк, але я не стримався. Тому такі справи. Я не гон стримати. Нехай не бісить мене і буде все гаразд. З вами був Деніс Френдлі, ось такі справи погані. Всім удачі, всім пока, до завтрашнього дня. Бувайте. Пока.